Тихо.
Прийшла, прийшла жінка у церкву та каже: отче, я така грішна.
Дивися.
Що ну, а це каже, що таке? Та каже, і змінила, каже, чоловікові то все повністю, каже, хотіла би гріхи замолити. Ну це каже, ну та й добре там, і сказав, що що, прочитаєш таку молитву, таку, скільки то там п'ять разів Отче наш, там п'ять разів Богородиця, каже. Ну і каже, скільки раз і змінила чоловікові, каже, скільки раз навкруг церкви маєш цю молитву пройти. Ну це добре, раз пішла. Друга підходить, та так же саме, співає, така, отче, каже, така грішна, що. Ну це каже, що ну така, та так і так, каже, змінила чоловіка. Він каже, ну добре, каже. Каже, прочитаєш десять разів Отче наш, десять разів Богородиця, каже, ну і обійдеш, скільки раз і змінила коло церкви. То все. Це каже, добре. Ну і пішла то все. Третя приходить, так же само. Зміняла, отче. Ну це каже, почитаєш Отче наш, почитаєш Богородицю, каже, ну і обійдеш церкву. Це каже, ой, не обійду, треба більше додому по ровер. <laughs>
<laughs> Треба їхати.